Челсі переміг МЮ в абсолютно неконтрольованому матчі. Мудрик знову виграє конкуренцію Стерлінга. Пояснюю, чому це заслужено. Ман Сіті розніс проблемну Астон Віллу без Де Брюйне та Холланда, але з геніальними Родрі та Фоденом. Арсенал спокійно переміг Лутон. Зінченко вперше за два місяці вийшов у старті. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні ми говоримо про англійський футбол та тур АПЛ на тижні. Вмощуйтесь позручніше, смачного всім, хто їсть, і давайте розпочинати. Про лайк та підписку не забувайте, будь ласка. Отже, починаємо з дуже спокійного. Арсенал, Лутон, рахунок два нуль, Мікель Артета обирає напіврезервний склад. У старті вийшла навіть Сміт Роу, Парті, Нельсон та українець Олександр Зінченко. Для Олександра це перший за два місяці старт в основі Арсенала, враховуючи те, що українець відновлювався від травми. Було виходи на заміну, ось нарешті повноцінно він повертається. Цю гру для Арсенала зробив Сміт Роу. Два голи забиті канонірами у першому таймі, саме його заслуга. Гол перший – це хороша пресинг-дія проти Мпанзу у центрі поля. Сміт Роу відбирає м'яча, відкидає його на Едегора, той на Хаверца, і норвежець паралельно відкривається вліво у вільну зону. Хаверц протягує м'яч і спокійно віддає на норвежця. Той пробиває точно здорово у ближній кут воріт Камінського. Другий гол – це абсолютний провал Лутона на правому фланзі оборони. Тут ситуація така, що Сміт Роу має абсолютно вільний простір для вривання у лівому фланзі. Тросар віддає на Еміля, той йде в бровку, прострілює на Нельсона і того випереджає Хасіока, переправляючи м'яча у власні ворота. Після цих двох голів Арсенала був абсолютний штиль та абсолютна тиша. Після матчу Артета, звісно, багато розхвалював Лутон, мовляв, саме суперник змусив канонірів так обережно грати, змусив відмовитися від плану на гру і змусив мало створювати моменти. А насправді виглядає так, що це був банально енергозберігаючий режим. Арсенал докотив матч до перемоги без жодного моменту на чужі чи на власні ворота. Це абсолютний спокій та абсолютна перемога на класі, з розумінням того, що календар складний і не варто багато сил витрачати. Що ж до Зінченка, то його роль у цій перемозі та його загалом активність не була супер великою. Його вплив на гру не був супер великим, враховуючи ще раз два швидкі голи та спокійну гру надалі. До цих голів, там між цими голами Зінченко трошки себе проявляв, але це не було супер, як завжди, чи навіть, навіть, навіть не до порівняння з тим матчем з Лутоном, котрий був у першому колі. Звісно, були й гострі передачі, як, наприклад, після розіграшу кутового, коли Олександр віддав на Тросара, але в цілому, ну, спокій, як і в цій грі Арсенала. Ну і треба говорити про те, що під час розіграшу м'яча у стартовій його стадії Олександр не бере такої участі, як брав раніше. І тут можна говорити про наступне. За ці два місяці без Зінченка Арсенал навчився грати по-іншому. У них зліва в обороні грає Ківір, а в центрі поля розігрують м'яч, виходять з-під пресингу, забезпечують якісний та стабільний білдап гравці центру поля. Зокрема, стабільно Жоржіньо, а також помічниками виступають Едегор або Деклан Райс. В цьому матчі цю роль виконували Томас Парті і Еміль Сміт Роу або той же Едегор. Так, Зінченко поодиноко заходив в середину, але супер частих змін позицій та супер якоїсь відповідальної ролі В цьому компоненті гри на українця не було покладено. Тепер питання наступне: чи так буде надалі? Чи потрібен взагалі цьому Арсеналу Зінченко, враховуючи те, що без нього все плюс-мінус добре працювало? Є захисник, котрий виконує стабільні та стандартні функції лівого оборонця, це Ківір чи теоретично Том'ясо, котрий відновився від травми. В центрі поля шикарно м'яч розігрує той же Жоржіньо. Чи потрібен ризик у вигляді переведення лівого захисника, коли команда контролює м'яч у середину поля? Це питання, котрим точно задаватиметься Артета, і це питання, котре точно стоятиме до закінчення сезону над іспанським тренером. А в коментарях свою думку можете написати ви, чи видозмінюватиме те, що так добре працювало останні два місяці Артета, і чи знову ми стабільно у суперважливих матчах бачитимо Олександра у такій, ну, ризикованій, але фірмовій для нього ролі. Ну а зараз оголошення про те, що англійський футбол нікуди не йде, будуть матчі навіть на вихідних, тур А П Л буде у самому розпалі, звісно, МЮ гратиме проти Ліверпуля. І я вважаю, що в цьому матчі буде забито багато м'ячів. Коефіцієнт на те, що буде більше трьох з половиною за котируванням нашого партнера компанії Фавбет становить одну цілу дев'яносто три сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Тепер йдемо до матчу Манчестер Сіті проти Астон Вілли. Я нагадаю, що в першому колі Вілла перемогла команду Гвардіола з рахунком один нуль, і за словами іспанського коуча, цей матч був найгіршим взагалі в його кар'єрі. В тій грі не брав участі Родрі, Астон Вілла була на своєму піку фактично, і якщо брати дотики штрафному майданчику суперника, гольові моменти, удари по воротах, це був абсолютний провал. Вілла закрила Сіті наглухо, центр поля команди Гвардіоли не працював взагалі. Зрозуміло, що тоді Гвардіоли були кадрові проблеми. Зокрема, Родрі участі не брав. А це прям ключова, фундаментальна людина для побудови гри команди Гвардіоли. Але все одно, попри це, це було дуже і дуже погано. Тут же було все дуже і дуже добре. Рахунок чотири один повністю відображає те, наскільки сильно домінував Сіті у цьому матчі. Тут треба вже говорити про проблеми Астон Вілли. Травмований Олі Воткінс, основний центр-форвард цієї команди, не було важливих гравців центру поля, Камара, Ремзі та Макгіна. Відповідно, Віллі довелося експериментувати, і багато юніорів Емері на поле випустив, що зі старту, що потім на заміну. Натомість Гвардіола не використав навіть Де Брюйне та Холланда. Вони були в заявці, але на поле не виходили взагалі. Та цього не треба було. Порівняно з матчем з Арсеналом були певні зміни. Фоден та Бернарду були на футбольному полі, але кожен з них виконував іншу роль, як в тій грі проти канонірів. Тоді вони займали широкі позиції, були фактично вінгерами, а в матчі проти Вілли це були дві десятки. А в ширині грали отакі справжні ортодоксальні футболісти цієї позиції Доку та Гріліш. Єдине, на що спромагалася бодай інколи, бодай колись та якось Вілла, це контра. Саме через контру вони забили свій єдиний м'яч у цьому матчі, відзначився Дуран. Але в цілому, ну блін, ну тут е, нема що говорити, виключно розхвалювати геніальності двох футболістів – Філа Фодена та Родрі. Філ Фоден оформив в цьому матчі хет-трик, і це чергові його м'ячі, і це черговий його хет-трик у цьому сезоні. Це найкращий сезон з запасом у кар'єрі англійця. До цього він найбільше забив шістнадцять голів у сезоні, а вже зараз, там, на момент початку квітня, у нього двадцять забитих, плюс десять гольових передач. Також цей матч показав, наскільки важливим для цієї команди Гвардіоли є Родрі. Це абсолютний клей, це людина, яка робить дуже прості речі на перший погляд, але в тому місці, в той час і з такою силою, коли це потрібно. Так, це максимальна ефективність, більш ефективного та системного футболіста не існує прямо зараз у природі. Перший гол Сіті саме на рахунку іспанця, хоч це не його профільна робота. Філ Фоден зайшов у середину, і ці постійні зміщення Бернардо та Фодена, постійно їхня ця ривкова робота та вбігання в ті зони ставила в ступор оборону Вілли. Вони не встигали перебирати футболістів, і в момент цього епізоду на Фодена повелося одразу два гравці вілланів, і абсолютно одним залишився Доку, котрий мав простір для отримання передачі, короткого ривка та хорошого асисту. Передача знайшла між купою гравців Вілли абсолютно вільного Родрі, котрий розстріляв Ульсена. До слова, так, у Вілли є ще й проблема на воротарській позиції. Дієго Мартінес травмувався фактично перед самим матчем і у ньому участі взяти не зміг. Давайте ще трошки про геніальність Родрі. Ось він в центрі поля, що він має робити? Є варіанти ближні, є варіанти неризиковані, але він хорошою розрізною передачею фактично відрізає пів команди Вілли, розрізає дві лінії, знаходить вільного Альвареса, той дотик віддає на Ріко Льюїса, котрий виконував роль хибного фулбека, справа в центр постійно зміщувався, обігрався з Ріко і отримав величезний простір та величезну можливість для забиття голу, але пробив так, що Ульсен ногою м'яч парирував. Ну і один з м'ячів Фодена – це також повна заслуга Родрі. Ось він отримує м'яч в тій же зоні, фактично, як і в попередньому епізоді, але вже в другому таймі. Він прибирає зі свого шляху Діабі, показує, що буде віддавати партнеру, на замасі прибирає француза, і таким чином вже інший футболіст з іншої зони футболці Астон Вілла мусить бігти на Родрі, таким чином звільнюючи траєкторію для передачі в центр. Дуглас Луїс витикається на Родрі, той між ніг віддає йому точну передачу на Фодена, і той має час, простір, все що завгодно, і спокійно пробиває воротаря. Окрім того, були ще два м'ячі Фодена, звісно, один після штрафного удару, коли Дзаньоло якось виткнувся зі стінки, ну і другий абсолютно крутий після пресинг дії і невідпорного удару у дев'ятку. Цей гол вам потрібно бачити самим. Важливо також, що ця перемога для Манчестер Сіті стала першою, першою в цьому сезоні над командами, котрі є у першій п'ятірці. Ось дивіться, хронологічно. Вони програли Арсеналу, потім зіграли нічию з Ліверпулем, потім була нічия проти Тотнема. У п'ятнадцятому турі вони програли якраз Астон Віллі, Були нічиї з Ліверпулем та Арсеналом, так? Тому це прям ого, яка подія для команди Гвардіоли, але це нічого не вирішує, тому що вони все одно в чемпіонській гонці, тому що все одно відставання від Арсенала та Ліверпуля продовжує бути мінімальним, що би не говорив е, Хосеп. Ось його слова. В Арсенала та Ліверпуля більше очок, ніж у нас, тому вони фаворити чемпіонської гонки. Але нам важливо вийти в Лігу чемпіонів. Ми близькі до цього, участь у цьому турнірі важлива з багатьох причин. Перемога над Віллою – величезний крок до Ліги чемпіонів. Але я не вірю в ці слова лисого шарлатана, тому що, блін, яка Ліга чемпіонів? Сіті е, точно боротиметься за чемпіонство. Чи він тиск так знімає свої команди, чи що? Ну, але це зрозуміло, що, ну, це зрозуміло, що неправда. Не вірте йому, будь ласка. Але повірити можна в мої наступні слова про те, що я дивлюся англійський та й не тільки футбол, і не тільки футбол на стрімінговій о ті ті платформі Setanta Sports. Англійський футбол у повному обсязі, німецька Бундесліга, українська прем'єр-ліга. На Setanta Sports знайдеться контент для кожного. Якщо ви полюбляєте, як і я, до речі, баскетбольні протистояння Євроліги чи ен бі ей, хокейні баталії, ен ха ел, тенісні турніри за участі Світоліної, Ястремської, Костюк чи Цуренко, перегляди Формули один чи навіть ю еф сі, ця пропозиція точно для вас. Бо за промокодом гуд тридцять ви можете отримати тридцятивідсоткову знижку на місячну передплату Setanta Sports. Це щастя коштуватиме вам всього сімдесят сім гривень. Всі деталі є в описі до цього відео. Ну і тепер дивимося у турнірну таблицю, де на першій сходинці продовжує бути Ліверпуль. У них сімдесят очок, перемога над Шеффілд Юнайтед, коли вони домінували, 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 але дуже довго ніяк не могли забити. Шалений гол Макалістера все вирішив. Гляньте, будь ласка, цей гол також, тому що, блін, це неймовірно круто було. На позиції під Ліверпулем знаходиться Арсенал, у них на два очки менше, ніж у підопічних Клопа. А нижче Сіті, у них шістдесят сім балів. Кого не стосується боротьба за чемпіонство, так це Манчестер Юнайтед та Челсі, тому що команда Тен Хага спокійно на шостій позиції, а Челсі на десятій. Звісно, перемога над командою Почеттіно могла би дати якийсь мінімальний шанс для червоних дияволів в контексті боротьби за Лігу чемпіонів, тому що невідомо, скільки команд від Англії там гратиме, чотири або п'ять. Але вони цей матч програли. Говоримо про протистояння Челсі та МЮ на Стемфорд Брідж, котрий команда Почеттіно виграла з рахунком чотири три. І це був абсолютно неконтрольований, хаотичний та дикий матч, котрий могли виграти будь-хто. МЮ, Челсі чи хтось взагалі третій. Увага, на двох команди завдали сорок сім ударів по воротах. М'яч взагалі не затримувався в центрі поля. І зрозуміти, що планували кожен з тренерів на цей матч, ну, було дуже і дуже тяжко. Ось слова Почеттіно після матчу. Я дуже щасливий, тому що вважаю, що ми заслужили цю перемогу. Думаю, було важко, але в цілому ми були кращою командою на полі. За якими показниками Челсі був кращою командою на полі, мені тяжко зрозуміти. У них вищий показник ікс джі, але вони двічі пробивали пенальті. Тому, блін, ще раз, обрати кращу у такому дикому хаосі, ну, ну, неможливо. Тому давайте не розбирати там ці всі сім забитих голів.
Тому що кожен з них фактично це наслідок жахливих дій когось з оборонців. Чи то гол Гарначо, чи то гол Галлахера, чи то інші, ну це просто дикість. Але це те, що так подобається нейтральному вболівальнику. Гра без воріт, жодного стояння, жодної статики, баш на баш, взад-перед. Та? Тобто такі матчі загалом є хорошою візитівкою для футболу загалом. Тому що навіть людина, котра не сильно занурюється у футбольний контекст, не розуміє е, неймовірні премудрості та вишуканості протистоянь Арсенала проти Манчестер Сіті, наприклад, вона подивиться оцей матч і скаже: блін, круто, круто, це і є футбол. Але ще раз, команди, котрі грають так, ні на що теоретично навіть не можуть претендувати. Приз глядацьких симпатій – це максимум їхній, абсолютний. Те, як навіть рахунок коливався. два нуль на користь Челсі, три два на користь МЮ, чотири три на користь Челсі. І це траплялося в моменти, здавалося б, якоїсь вже, ну, мінімального, бодай, спокою. Так? Коли рахунок був три два на користь МЮ, вони зробили певні заміни і начебто контролювали хід гри. Але потім дві помилки, ніхто чомусь не тримав Кола Палмера при розіграші кутового, і все, команда Тен Хага поступилася. Просто неймовірне щось. Що ж до українського контексту цьому матчі, то він, звісно, був. Михайло Мудрик знову виходить у старті і знову виграє конкуренцію Рахіма Стерлінга. Позиція українця звична, так? Це позиція лівого вінгера, а не десятки, як це інколи з ним бувало у цьому сезоні. І найголовніше, що трапилося з Мудриком у цьому матчі, це залученість е, до гри, залученість до розіграшу, залученість до активності попереду. Так? Мудрик не виглядав відірваним від всієї команди, як це було у попередні два місяці. Так, фактично, січень-лютий чи грудень, січень та лютий, Мудрик був якимось інородним тілом у цій команді. Зрозуміло, що, блін, весь цей контекст про те, що багато є інородних тіл в Челсі, команда нестабільна і так далі, ми прекрасно розуміємо. Але давайте окремо говорити саме про українського півзахисника. Так от, повна відірваність, багато браку, чомусь він не біг, коли потрібно було це робити, так? Тобто якось так все було дуже інертно в його виконанні. Останні матчі, особливо після того крутого такого велосипедного голу Ньюкаслу, говорять про те, що ну от знову е, хороша смуга у Мудрика. Це не говорить про те, що він одразу стає стабільним футболістом, е, котрий робитиме погоду в англійській прем'єр-лізі тут і зараз. Це говорить про те, що зараз просто у нього хороша смуга. Нестабільність наразі нікуди не зникає. Тому давайте не літати в хмарах, але все одно хвалити його за окремий матч проти МЮ, тому що є за що хвалити. У нього за цю гру тридцять дев'ять дотиків до м'яча, що багато достатньо. дев'ятнадцять точних передач з двадцяти однієї, в тому числі одна ключова. Три удари по воротах, одне вдале обведення, один зароблений фол, одне перехоплення та одинадцять втрат володіння м'ячем. Для футболіста такої ризикованої позиції, яка є в Мудрика, Це хороші показники залученості. Давайте кілька епізодів розглянемо, наприклад, тоді, коли Кукурелья заробив пенальті. Кайседо віддає хорошу передачу на Кукурелю, величезна вільна зона, величезний коридор, іспанець отримує м'яч, продовжує рух, віддає в ширину на Михайла Мудрика. Той не чекає, не тупає, не лізе в дриблінги. Він бачить, що Кукурелья продовжує своє вривання і лагідно, спокійно котить іспанцю на хід. За ним біжить Антоні і збиває пенальті, котрий реалізовує Кол Палмер. Начебто проста дія, але дуже ефективна. Така сама проста та ефективна дія ось в цьому моменті, коли він отримав передачу, змістився в центр і пробив. Точно, але трошки легко. Ну і, звісно, треба говорити про швидкість українця. Коли була можливість її проявити, то він її проявляв. Контратака від Челсі, Джексон прокидує Каземіро і тягне м'яч якнайдалі. Ніхто з футболістів Челсі не може за сенегальцем встигнути, він фактично один. Подивіться, звідки стартує Мудрик в цій ситуації. Він оббігає всіх. Ван Бісака ну не може за уродженцем Харківської області встигнути взагалі. Джексон бачить, що українець його підтримає, видає передачу йому на хід, Мудрик вривається у вільну зону. Перший дотик був не супер таки вдалим, він йде вліво, Магуайр до кінця з ним і Мудрик пробиває повз ворота. Плюс потрібно говорити про цю залученість Мудрика. Він не був активним лише там, на лівому фланзі і лише біля чужих воріт. Він часто опускався нижче. Звісно, це робили і Палмер, і Джексон. Тобто для розіграшу м'яча було багато змін позицій у Челсі та багато опускань від гравців атакувальної ланки. Ось подивіться, Мудрик де опустився, отримав м'яч від Бадіашіля і відкинув центр на Кайседо. Через кілька секунд банально Мудрик знову знайшов м'яч між лініями в складнішій ситуації. Кукурелья має м'яча зліва, Мудрик класно відкривається, і коли Мудрик класно відкривається, то він отримує ці передачі. Тобто, щоб отримати більше передач, треба більше відкриватися, так? І Мудрик ось нарешті робиться. Це аксіома, аксіома. Так от, він отримає м'яча від Кукурелі, класно відклеюється від того, від кого мав би відклеїтися, і спокійно віддає класну передачу, діагоналечку на Кола Палмера. І українець не зупиняється. Палмер цей приймає м'яч, обробляє його, і Мудрик продовжує свій рух. Він розуміє, що може тепер відкритися, тому що відкривання з глибини – це те, що може поставити оборону суперника в ступор. Мудрик робить е, ривок, піднімає руку, показує, куди бігтиме. Палмер бачить це, віддає пас, Мудрик біжить в ту вільну зону, куди він задумав забігати, але трошки засильно. Знову ж залученість, знову ж рух, знову ж відкривання, знову ж активність. Так, не все вдавалося, але в цілому це дуже і дуже хороший та цілісний поєдинок від Михайла. Плюс він опускався та відригував в обороні. Ось приклад, коли пішов пас на Бруно Фернандеша, Мудрик опустився фактично в лінію з захисниками і перехопив цю передачу на португальця. Не просто перехопив, перехопив, прийняв, розвернув і далі розпочав атаку власної команди. Звісно, не було ситуації без браку. Звісно, були типові якісь помилки, як, наприклад, тут, коли він отримав передачу від Джексона і дуже довго думав, настільки довго, що Антоні підбіг ззаду і спокійно обікрав українця та відібрав м'яча. Але це був одинокий випадок, а не якась системність, яка була ще кілька місяців тому. Або, наприклад, інший приклад, коли він здорово відкрився між двома гравцями МЮ в класній позиції, але прийняв базово е, таке негостре рішення, не йшов в центр, не обіграв, не різко пробивав, а пішов вліво. Каземіро дограв з ним до кінця, відтіснив українця в бровку, а потім Мудрик вже послизнувся і бразилець спокійно забрав м'яч. Але ще раз, це не системність, це не те, що траплялося з ним завжди. Тому по цьому матчу українця, звісно, потрібно перш за все хвалити. Браку було мало, злученості багато, просто браво. Це навіть не порівняння з тим, що в останній місяць показує Рахім Стерлінг, котрий є бодай трошки ефективним біля чужих воріт інколи, але весь той об'єм, котрий, наприклад, дав вчора Мудрик, він такого об'єму, ну, банально не дає. Такої залученості від Рахіма нема. Тому те, що Мудрик грає в старті, а не Стерлінг, саме на цій позиції, виграє конкуренцію футболіста, котрий реально робив різницю в Челсі ще недавно, і був одним з тих єдиних, хто цю різницю робив, це хороший показник, і я Мудрика з цим вітаю. Бажаю продовжувати так надалі. Тоді якісь оті перманентні розмови про оренду, котрі точилися ще не так давно, е, ну, вони просто затихнуть. Я думаю, що це буде добре для е, самого Мудрика. Свою думку про Мудрика ви самі знаєте, де писати. Дякую всім, хто додивився це відео до самісінького кінця. Дуже ціную це. Дивіться мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!